Вітаю всіх на моїй сторінці. Щось давненько в мене не було огляду з секонд-хенду євросезони, тому сьогодні виправляю ситуацію. Я потрапила в день завозу і давайте з вами перевіряти, чи можна в секонді знайти класне та цікаве взуття. До речі, ціна за кілограм 419 гривень, і давайте дивитись, що ж можна було знайти. Що ж, давайте вже переходити до огляду. Взуття на поличках було не дуже багато, але знаходились класні спортивні варіанти. Тут я вам вже показую цікаве взуття на літо. Воно було достатньо непогане, якісне, ці сподобались кольором. Знайшла італійські балетки, майже нові, а також в цей день був дуже непоганий вибір дитячого взуття. Варіанти були прикольні, стани непогані. Ось такі яскраві мені сподобались, гарні білі найки і наостанок яскраві суперстари. А на цьому все. Дякую вам за перегляд і бажаю гарного дня!